У Черкасах влаштували День краси для жінок, які втратили чоловіків на війні. Захід організувала черкаська громадська організація «Ротарі-клуб» у співпраці із місцевим салоном краси та б'юті-майстрами. Мета заходу – підтримати жінок, подарувати їм відпочинок і натхнення.
Сьогодні ми даруємо послуги, які можна отримати в нашому салоні. Це косметологія, косметологічний догляд, манікюр або педикюр на вибір буде, перукарня, укладка, візаж і масаж.
Хтось скористався консультацією косметолога, хтось обрав процедури для тіла, Інна ж зацікавилася темою мейкапу.
Я ніколи сама цього не роблю, макіяж, тому ну, цікаво, <laughs> щоб хтось почаклував, мало ли, може, зайде мені та буду робити, почну.
Макіяж обрала нюдовий, у природних відтінках, але з акцентом на очі. Пані Інна косметикою майже не користується, тому дізналася багато нового.
Нам дали вже ж пакуночки для проби. І будемо вдома експериментувати. Якщо сподобається, то чому б і ні.
Майстер Наталія говорить, що участь у такому проєкті бере вперше.
Для мене, я скажу, напевно, ну, не, ну, напевно, за честь викону-, бути на такому заході. Е, ну, тому я, ну, я скажу, напевно, мій чоловік військовий, я не могла, тобто для мене це реально. Я тільки за в таких заходах е, участвувати і приносити хоч якусь користь, якусь радість.
Організатори зазначають, подібний захід проводять вдруге і планують продовжувати.
Сподіваємося, що знайшли надійних партнерів і будемо, це вже є домовленість, проводити на постійній основі, періодично запрошувати жінок загиблих наших військових для того, щоб хоча б в такій мірі віддати шану цим людям, цим родинам, зробити на пару хвилин їхнє життя прекрасним, безтурботним.
Анна Білик, Сергій Косенко, телеканал ВІККА.